Тетяна Шевчук водить тролейбус, який курсує за 10-м маршрутом. Зараз жінка стажується, тому поруч із нею досвідчений водій, він консультує під час поїздки.
Вже стажуюся майже 2 тижні. Їздили по маршруту номер 2 і от по десятці їздимо. Мені подобається. Звичайно, що зовсім і по-іншому, ніж автомобілі. Це є, перше, що це габарити, це є дві дороги, вниз і вверх. Саме головне – верх. Треба навчитися.
За кермом тролейбуса, каже Тетяна, завжди уважна та зосереджена.
Все відкладається, і тільки робота, тільки дорога, максимальна увага на відкривання, зачиняння дверей, пасажири. Зараз дуже багато машин на дорозі.
Раніше Тетяна працювала за кордоном. Каже, незважаючи на війну, вирішила повернутися та шукати роботу в Україні.
В Італії зона Неаполя, Кампанія. Працювала на обслуговуючих сферах, це ресторани, бари. Вирішила повернутися в Україну, сум за Україною і завжди вдома краще, вдома навіть спокійніше, навіть під час війни психологічно. Я вже цікавилася ще до того, як мала приїхати в Україну, чим би я могла займатися тут. І так як мені подобається водіння, керування, я подумала, що я зможу це робити. В який громадський транспорт не заходиш, завжди є реклама, що не вистачає водіїв, як маршруток, так і тролейбусів. Подзвонила, записалась, мене прийняли.
Перші тролейбуси виходять на маршрут о 5:50, тому коли працюєш у ранкову зміну, доводиться прокидатися о 4:00 ранку.
Подобаються особливо ранішні виїзди, коли просинається місто.
Зі стереотипами під час роботи не стикається, розповідає водійка.
Не було такого, всі підтримують. Так само тут персонал, вони більше вірили в нас, як ми ходили на навчання, ніж ми самі. Допомагали нам і підтримували.
Заступник директора комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Юрій Пацалюк розповідає, Тетяна – одна з трьох жінок, які нещодавно завершили навчання у підприємстві і працюватимуть водійками тролейбусів. Загалом, каже, кадрів бракує.
На даний час в Тернопільському комунальному підприємству працює 70 водіїв, з яких 11 жінок. В зв'язку з військовим станом, значить, 6 наших водіїв зараз воюють на сході нашої України. Порядка десь 30 чоловік нам зараз не вистачає водіїв. На підприємстві працює автошкола, яка підготовлює кадри для нас, водіїв тролейбусів. Ну, буквально 28 січня у нас випустилась група Дівчат, правда, тому що хлопців проблематично зараз набрати на навчання. І які вже зараз стажуються, прийшли до нас на роботу і стажуються.
Обов'язкова вимога – наявність водійського посвідчення і вік від 21 року. Далі – обов'язкове стажування 140 годин. Лише після цього водій може їздити сам, каже Юрій Пацалюк. За його словами, робота важка. Ускладнюють її не лише погодні умови, а й вимкнення світла.
Рух тролейбуса, він залежить тільки від подачі струму, так? В контактній мережі. Коли ж пропадає струм, він зразу зупиняється. Де він саме зупиниться, ніхто не може знати. Ніхто не може знати. Момент виключення, водій не бачить момент виключення і не може його відчути. Він ще відчуває тільки тоді, коли тролейбус зупиняється. Це може бути перехрестя, це може бути пішохідний перехід, це може бути будь-яка ділянка дороги, яка неможливо об'їхати. Через то на тролейбусів, на водіїв тролейбуса і на самі тролейбуси обіжають, що вони часом блокують проїзд на дорозі. Відключали нас мікрорайони. Ми мусили терміново міняти напрямки руху цих тролейбусів, щоб вони там не застрягали. Доводилось брати і буксир, щоб їх з цього району забирати.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.